Доброго вечора. Сьогодні представляємо справжню перлину української боністики тисячі карбованців тисяча дев'ятсот двадцять першого року, періоду Української Народної Республіки. Серійний номер АН вісімсот двадцять три п'ятсот п'ятдесят дев'ять, стан U N C, грейд шістдесят чотири E P Q. Опис. E P Q – це ідеальна поверхність, чіткі деталі друку, без ознак обігу. Автор дизайну Лебідь-Юрчик, видатний художник-графік, творець оригінального стилю грошових знаків У Н Р. Різновид банкноти – папір з восковим просоченням, що створює характерні хвилясті лінії лаку та забезпечує захист від подробок. Зараз переверну. Так. Історична довідка. Цю банкноту було випущено у тисяча дев'ятсот двадцять першому році, в добу боротьби за свободу української нації. Тому дизайн банкноти поєднує національний орнамент, український тризуб і класичні декоративні елементи доби модерну. Папір з восковим покриттям був технологічним нововведенням того часу, додаває міцності та блику, зберігаючи естетику справжнього мистецтва друку. Подібні екземпляри в такому стані на аукціонах світу оцінюються від ста п'ятдесяти доларів. сто карбованців тисяча дев'ятсот двадцять першого року – це не просто банкнота, а мистецький та історичний символ української незалежності. Якщо сподобалось відео, ставте лайк, будь ласка, та підписуйтесь на мій канал. Тримаємось, вистоїмо, слава Україні!